Світлодолинські павучки – це про потужний центр виготовлення маскувальних сіток у селі Світлодолинське Саратської громади. Це про жінок, які у час, який могли б присвятити своїм родинам та домашнім турботам, невпинно плетуть маскувальні сітки. Якщо у когось виникне питання, чому, відповідаємо. Замовлень від військових більше, ніж світлодолинські павучки встигають зробити, тому утворюється черга замовлень від воїнів.
Хто свободний, той приходить. А ми з сестрою, оце наша робота, ми ріжемо. Отакі от насічки робимо. Ми не плетемо, а ріжемо. Ми кожен день приходимо, ріжемо по 3 часа.
Готову маскувальну сітку згортають у рулон, в якому сюрпризи – теплі в'язані шкарпетки, килимки, запальнички. Завдяки людям, які допомогли з нитками, зв'язали більше 70 пар шкарпеток та вже відправили їх на фронт. Жінки починали з того, що різали вручну стрічки, тому праця з виготовлення маскувальних сіток забрала багато часу. Робота прискорилася після того, як виникла ідея створити станок з нарізки тканини. Оксана розповіла, що пристрій зробив її чоловік.
До чоловіка звернулася, він мене підтримав і зробив за тиждень. І почали різати. І засікли час, десь 10 хвилин на оцей весь рулон.
Станок та тканину, яку зручно різати саме на цьому станку, побачили в інтернеті у волонтерського об'єднання «Ластівки».
Ця тканина, вона легка, це раз. По-друге, вона не намокає, коли йде дощ, сніг, і вона не горить, а плавиться. Тому вони через це все пройшли, бо ми плели раніше з тканини, яка була трикотажна, ну, як всі починали. Вона була тяжка.
Більш легкі маскувальні сітки до вподоби воїнам, тільки такі й просять. Жінки лише міняють кольори тканини в залежності від пори року. Тканину спочатку купували самотужки, пізніше стало легше, коли почали донатити добродії. З'являються кошти на карті, одразу замовляють чергові рулони. Через інтернет-магазини шукають найвигідніші пропозиції для закупки основи. Щоб більше людей дізналися про потреби світлодолинських павучків, Олена почала вести сторінки у Фейсбук та Інстаграм.
Я веду сторінку в Інстаграмі і в Фейсбуці, спілкуємося з іншими волонтерами, які теж плетуть сітки, Плетуть нашоломники, плетуть кікімори. Вони у нас щось питають, щось цікаве. Ми у них міняємось досвідом.
Перше, ми зібрали машину з такими найнеобхіднішими речами завдяки всім жителям села. Це був повний самоскид усіх найнеобхідніших речей, від інструментів, там сокири, лопати були, і білизна, і одяг, і ковдри, і їжа, все, що могли, ми зібрали. Потім намагалися якось знайти для себе таке заняття, яке дійсно ми зможемо реалізувати, тобто справу. Було таке, що ми організовувалися і варили тушонку. Було і таке, теж збирали м'ясо, просили, дякуємо хлопцям, які відгукнулися, це наші місцеві жителі і фермери. Вони давали нам сировину, ми організовувалися і таке робили. Потім ми вирішили, що таким основним видом діяльності нашої може стати саме плетіння сіток. Спочатку було важко, тому що ми розраховували, ну якби хотіли, щоб більше людей до цієї справи залучилось. Так і було. Спочатку жителі села відгукувалися, ми шукали основу, це були і футбольні сітки, і сітки для риболовлі. Плели як могли, підбирали тканину, теж дівчата збиралися, різали. Потім якось ну, трішечки люди відійшли, такі, які ось надавали разову допомогу. І ми вирішили, що ну, якби, ось так можна допомагати, у нас це дуже добре виходить.
У складі світлодолинських павучків 12 жінок, які намагаються постійно приходити у пункт. Вони взаємодіють з іншими волонтерами в містах. Таким чином швидко передається запит від воїнів та зворотній зв'язок від тих, хто цей запит може виконати.
Ми вважаємо, що ці сітки насправді є ось такими ну, гідними уваги для наших захисників і віримо і сподіваємося, що вони допомагають їм і рятують їхнє життя, чого ми дуже і хочемо.
Тут це роблять разом. Хто може в'язати гачком, в'яжуть килимки, то спицями – шкарпетки.
Це в нас привозять ті обрізки, наші волонтери з фабрик, швейних фабрик, кусочки, обрізочки. І ми стараємося, щоб нічого не пропало. Ми це все розрізаємо, зшиваємо і плетемо хлопцям, що можемо.
Я хочу довести до всіх, що не так складно допомагати. Ось готуєш, постав поряд пательню стару, свічки чи який є віск, і запальнички, от 2000 за вихідні.
Дуже швидко, да?
Дуже швидко.
Ми дуже стараємося допомогти нашим хлопцям і дівчатам.
Чи можемо, як можемо. Ми стараємося всім. Ми так починали все потихеньку, потихеньку. Ми думали, що вийде в нас, не вийде. Ну, спасибо всім, хто зібрався тут. Спасибо тим людям, що нам допомагають. У нас тут такі рукодільниці, кожен займається своєю роботою. У нас просто так нічого не буває. Ми тут працюємо, ми вдома працюємо, стараємося зробити все, щоб скоріше перемога настала, щоб вони всі живі додому повернулися. Дуже-дуже стараємося їм всім допомогти і чекаємо всі перемоги, тому що у нас всіх діти, онуки. Ми дуже хочемо, щоб вони росли у нас у свободній і вільній країні.
Все задля перемоги. З таким прагненням жінки у пункті незламності в селі Світлодолинське доводять, що їм сил вистачить зробити ще багато маскувальних сіток і не тільки. І будуть вдячні всім, хто може допомогти або донатами, або своїм долученням до важливої справи. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.